Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Тіла двох 13-річних хлопців дістали зі ставка в селі Вигода рятувальники. Напередодні підлітки пішли гуляти і не повернулись. Спочатку батьки намагались їх розшукати самотужки. Втім, згодом односельчани розповіли, що бачили одяг дітей біля штучної водойми для поливу виноградників. На місце викликали рятувальників, і ті вже дістали з дна ставка два тіла підлітків без ознак життя. ДБР викрило правоохоронця на Одещині, який організував бізнес на ухилянтах. За гроші він робив довідки про непридатність до служби. Один такий папірець коштував 10 тисяч доларів. Слідство встановлює, як саме правоохоронець планував виготовляти підроблені документи і чи були залучені до цього інші посадові особи. Працівники ДБР затримали правоохоронця на гарячому під час одержання чергової оплати за послугу. Чоловікові тепер загрожує до 10 років неволі. Вперше в Україні викривач корупції отримає винагороду за допомогу НАБУ. Відповідно до рішення суду, виплата становитиме 13 мільйонів гривень. Цю винагороду викривач отримає в рамках справи колишнього заступника начальника Київської податкової служби, якого впіймали на рекордному хабарі у 6 мільйонів доларів. Сам підсудний у свою чергу пішов на угоду зі слідством та замість 5 років в'язниці отримав 3 роки умовно. Також 50 мільйонів гривень він має перерахувати на потреби ЗСУ. Крім того, судом застосовано спеціальну конфіскацію на користь держави у розмірі 6 мільйонів доларів, з яких 5 мільйонів 950 тисяч доларів уже передано на підтримку ЗСУ. Та ще 50 тисяч доларів буде перераховано до бюджету згідно з цим вироком. Протести не спрацювали. Замість зруйнованої типографії Фесенка вже продають апартаменти у майбутньому ЖК. Про старт продажу повідомила скандальна компанія «Пространство». До речі, на власному сайті забудовник не приховує, що зводить ЖК на місці історичної будівлі, яку знесли попри судові тяжби. Проти знесення типографії Фесенка одесити мітингували понад рік з 2020-го. Завадити забудові обіцяли і чиновники, втім не допомогли. Нагадаю, Юхим Фесенко був перший в Російській імперії, хто налагодив масовий друк українських видань для різних верств населення. Також там друкувалися ікони і навіть гроші. Хто такі українські захисники та захисниці і чому важливо знати історію країни і кого називати героєм? Одеські військові провели захід в одній з міських бібліотек, де дошкільнятам розповіли про козацтво і витоки святкування Дня захисника і захисниці, яке нині відзначають 1 жовтня. Діти ж мали змогу поспілкуватись з реальними героями, а також отримати сувеніри від ЗСУ.
Хочеться захищати людей, а де їх захищати, як не в армії? І тому я пов'язала своє життя з армією. В армію я прийшла одразу на посаду планшетиста і вже 10 років знаходжуся в протиповітряній обороні. Що я роблю? Виконуючи бойове завдання, в мої обов'язки входить виявлення повітряних об'єктів. Це літаки, ракети, безпілотні літальні апарати, дрони різного типу, гелікоптери, виявлення і їх якісне супроводження задля того, щоб наші сили ППО, ЗРВ змогли їх збити і ви спали спокійно.
Авто з російськими номерами тепер не зможуть в'їжджати до семи країн. Заборону підтримала і Болгарія. До речі, ця країна стала першою країною поза Шенгенською зоною, яка підтримала рекомендацію Єврокомісії. А саму ж директиву Європейської комісії про заборону пропуску автомобілів з російською реєстрацією вже виконали Фінляндія, Норвегія, Естонія, Латвія, Литва та Польща. Чи не найбагатший одеський депутат Юрій Шумахер відсвяткував ювілей в образі античного імператора. Кадри з його 50-річчя потрапили у соцмережі. Щоправда, катали Шумахера не на колісниці, а на гіроскутері. Сам одеський депутат володіє низкою компаній, які отримують мільярдні підряди за бюджетні кошти. Наприклад, компанія «Росдорстрой», за даними «ЮКонтрол», лише цього року отримала державних контрактів на 17 мільярдів гривень. До речі, саме ця фірма виконувала роботи на Дегтярівському мосту у Києві, який днями обвалився. За цим фактом прокуратура відкрила кримінальне провадження. Сам Юрій Шумахер у депутатському кріслі вже давно, аж з 2002 року. Серед перших його партій був блок Едуарда Гурвіца та партія регіонів. А останні два скликання Шумахер потрапляв у міську раду від партії «Довіряй ділам». Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.